Дорогі брати і сестри, я Сергій Жадан, я хочу вам запрезентувати свою нову книгу віршів та перекладів, яка називається «Життя Марії». З квітня чекайте нас із видавцем в своїх містах, із новою книгою. Будемо говорити, будемо спілкуватися, будемо читати один одному вірші. Дуже хочеться вас побачити, дуже хочеться вам показати нові тексти, дуже хочеться відчути ваше тепло, вашу енергію і вашу віддачу. А щоб ви якось підготувались, давайте я вам прочитаю що-небудь прямо тепер. Не розуміючи після, не сприймаючи до, все йде, як і мусить іти. Іде собі, як іде. Я живу в країні, в яку не вірить ніхто, і говорю мовою, яку не розуміють ніде. Але доки хоча би ти читаєш наші рядки, доки бодай ти одна залишаєшся тут, нам усім випадає писати свої книжки. Нам усім випадає зважати на твій маршрут. Ми навіть не пам'ятаємо, хто і що говорив. Ми навіть не помічаємо жодну з твоїх прикрас. Головне, щоби ти ловила щоразу цей впертий ритм, повторюючи всю нашу єресь, дослівно за кожним із нас. Носячи у кишенях ножиці і ключі, витягуючи зі смерті невідомо кого, маючи лише імена поетів, яких цитуєш вночі рваний солодкий опік громадянства свого, тримаючи небо в очах і повітря в руці, боронячи навіть тоді, коли не лишається сил, мову своєї ніжності, яку розуміють усі, межі своєї свободи, бачені звідусіль. До зустрічі!